Усім привіт, панство! Бажаю прекрасного і міцного здоров'я. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на FM Галичина. Пора поговорити, як і кожного разу. Добре, що маємо класних гостей, маємо з ким поговорити і маємо про що поговорити. Про це вже не знаю, чи добре, чи на жаль, але справи військові – це є те, що в нашому суспільстві зараз насправді дуже обговорюється і не дарма. Отже, знайомлю. Марко Савицький, мій давній друг, людина, яка таки змінила своє життя, як і більшість з нас, тих, хто не народжені для війни, але раптово опинилися саме там. Отже, Марку, дай Боже здоров'я, слава Україні!
Привіт. Героям слава.
Друже, спочатку розкажи сам, яку посаду зараз займаєш, де ти зараз є от в тій всій величезній, широчезній структурі.
Ну, номінально моя посада називається помічник начальника служби військового капеланства Західного окремого територіального об'єднання Національної гвардії України.
Як ти ту послідовність слів запам'ятав?
Перед записом. Перед записом, так.
Я повторював, підглядав?
По-простому там називають помічник капелана. От, але це є посада, яка має більш такі організаційні функції. І по своїй роботі, окрім роботи в службі військового капеланства, є певні ще в мене обов'язки, які я виконую поза цією такою функцією.
По професії ти архітектор.
Архітектор, та, я вже навіть забуваю часом, що я архітектор.
Тобто ти взагалі ніяк не застосовуєш у війську ті свої вміння?
Ні, звичайно, застосовую. Більше того, моя вся історія долучення до Нацгвардії, вона пов'язана з архітектурою. І тому я щасливий тим, що я займаюся і в Нацгвардії теж частково те, що можемо назвати в цивільному житті архітектурою. Тобто я продовжую використовувати по максимуму свій фах, свої компетенції. Так склалися зорі. Тому, в принципі, я архітектор, залишаюся архітектором частково. Ясно, що в бізнесі моя студія працює з меншою моєю вже участю, на жаль, але я стараюся хоч якось долучатися до роботи своїх колег, десь час від часу моніторити, саппортити якісь проекти, які там ведуться.
Я відразу тебе запитаю, от це, напевно, буде корисна від тебе порада суто особиста. Твій кейс для тих військовослужбовців, які також тимчасово зробили перерву у своєму бізнесі, і бізнес працює без них. Як оцей баланс витримувати, щоб проконтролювати, чи цей бізнес твій працює, чи там щось відбувається? Як жити на дві хати?
Дивись, мені дуже важко сказати для інших людей, дати якусь пораду, тому що мій досвід, він ґрунтується тільки на моїх якихось вміннях і моїй ситуації, в якій я, в тому часу, який я можу приділяти роботі цивільній, тому об'єму роботи, який я у війську, в Нацгвардії займаюся. І Тут важко знайти баланс, тому що насправді, буду відвертий, трошки є спад в роботі. І, звичайно, що я щасливий, що в мене є команда, яка може працювати без мене. Їм важко, їм дуже важко, тому що вся робота студії була побудована на моєму селф-бренді, на архітекторі Маркові Савицькому. І коли я відійшов, сталася така трошки колізія дивна, деякі замовники відійшли. Мотивуючи це тим, що ну, ми хотіли з тобою працювати, тебе нема, ти мобілізувався, відповідно, нема сенсу далі зі твоєю студією працювати. Хоча всі ці роки, багато років, всі роботи робили мої колеги, моя команда, з якою ми працювали. І оцей злом, він найбільш болючий для бізнесу виявився. Як його іншим спроектувати на свої бізнеси, я не знаю насправді. Інколи в мене не вистачає сил і часу на те, щоб на двох стільцях отих сидіти. Тому що, ну, насправді зараз десь 60-70% часу це є служба, службові питання, і вечорами, там, в вільні хвилини я спілкуюся з колегами, з командою, перевіряю якісь там проекти, спілкуюся з замовниками. І це напрацювалося. Звичайно, я працюю в службі тиловій, в мене є більше часу. Що робити людям, яких мобілізували і зразу вони пішли в саму ту масакру, в заміс, на передову, я не знаю. Це, ну, майже нереально. Просто нереально. Це хіба знайти людину, якій ти довіряєш, і ця людина може далі вести твій бізнес, тому що це війна, це дуже страшна штука.
Скажи, будь ласка, для тебе особисто, як прийнялося рішення мобілізуватися? Як воно тобі душевно склалося докупки, так, що ти я, Марко Савицький, архітектор, селф-бренд, іду в ЗСУ.
Ну, це боляче було дуже.
В НГУ, точніше.
Ну, тобто я пережив такі, я думаю, що багато чоловіків це переживають насправді, в такі внутрішні діалоги з собою. Тому що я ж теж не герой, я з тих, хто, як кажуть, не створений для війни. А я подав першу заявку на посаду, така мені здалася дуже цікавою, там архітектор Сили оборони, спецпідрозділ М. Досі не знаю, що це означає, але я подумав, шукають архітектора в армію, чому би і ні, якщо є така пропозиція. Подав заявку, прийшла відповідь, що посада вже зайнята, на жаль. А потім я щось вирішив займатися FPV-дронами, іти. Тобто у мене були друзі-пластуни є в підрозділі, які займаються аеророзвідкою, займаються FPV-дронами. Я вирішив навчитися FPV-дронами, думаю, ну хоч така якась користь буде. І, відповідно, десь мені вистачило 50 годин нальоту на симуляторі, я купив собі все обладнання, купив там пульт керування, окуляри, все. Мій вестибулярний апарат сказав до побачення, то я чомусь думав, що FPV-дрони в керуванні такі ж самі прості, як звичайні дрони, якими я в цивільному житті робив сканування аерофотозйомки.
Ні, виявилося трошки інакше, я з тим закинув це все. І жив в якомусь такому перманентному стані постійних докорів, сумлінь. Ми про це з тобою колись говорили, і, до речі, після розмови з тобою я зрозумів, що я мушу піти. Більшість моїх друзів, вони в армії. Багато хто загинув. І я відчув момент, що все своє життя, перебуваючи в пласті, я, ну, для чого ми співали пісні повстанців, для чого ми вчили там якісь історичні аспекти. Так, я не заперечую волонтерство, я не заперечую те, що тих 3 роки до мобілізації я займався волонтерством, ми друкували для армії якісь засоби. Я собі для себе говорив, що я допомагаю тим, що я докладаю своїх зусиль для проєктування реабілітаційних центрів, медичних закладів, займаюся інклюзивністю, безбар'єрністю, вклинився в цю роботу. Тобто я собі думав, що от цим самим я компенсую, та не вийшло.
Компенсуєш.
Тобто внутрішнє ядро моє сказало, що ні, ти маєш вибрати поруч, з ким ти стоїш. Це не обов'язково, типу, брати автомат і йти на передову. Як може багато хто дорікнути, типу, чому ти в окопи не пішов?
І будуть дорікати, і мені дорікають.
Та дорікають. У мене був діалог на рахунок тебе теж, типу, пішов в медики. Ну, військовий медик, ти йди з автоматом постріляй. А для мене це, ну, це цієї людини питання. Тобто це її життя і історія цієї людини, не твоє і не моє. Тобто кожен з нас проживає свою історію. В якийсь момент я зрозумів, що треба зробити вибір. Був момент 2 роки назад, 2 роки тому, ще десь приблизно два, коли я був членом журі архітектурного конкурсу про поле почесних поховань. І мене запросили на консультативну раду, де зібралися військові, міські чиновники, громадські активісти, де проговорювалося переможець. І мене попросили виступити. І я виступив з такою промовою про те, що тема меморіалізації потребує нового осмислення. Тобто старі радянські, колоніальні, нехай там навіть і римські, американські способи увічнення пам'яті, вони вже не працюють в умовах сучасного меморіалізації, сучасної війни. І я розповів свої тези, що я вважаю, що таке меморіалізація, чому саме цей проект є як базовий, важливий. І після засідання вже консультативної ради, коли вже всі розходились, до мене підійшли військові. Я взагалі не розбирався в званнях, ні родах військ, в мене не було ні військової кафедри, я не служив. Тобто, ну, така людина з чистим таким бекстейджем військовим, з чистим погоном та досі.
І з чистим погоном.
І вони до мене підійшли і сказали, нам дуже сподобалось те, що як ви це говорите, ми маємо проект, вже вимріюємо його, створити алею, там, меморіал пам'яті загиблим нацгвардійцям.
Чи можете нас проконсультувати? Ну, от ми зустрілися за кавою, там декілька разів зустрічалися, консультувалися, і вже на такому дружньому рівні ми обговорювали там питання якісь. Я сказав, що я вже подавав заявку свою в ЗСУ, двічі подавав заявку. І мені сказали, типу, скиньте нам. Нам би цікаво було, ми теж готуємо якийсь такий підрозділ, який би займався при нашому управлінні тим, от, меморіалізацією самою і так далі. Я, чесно кажучи, довго думав. Тобто я не так, що зразу є клас, я пішов. Ні. Я довго думав, довго проживав цей момент і нарешті сказав: окей. Мені дали зразу відстрочку невелику, то буде Різдво, я попросив дати мені там 2 тижні на різдвяні свята, і після Нового року мені подзвонили, сказали, типу, от 6 числа ВЛК, мобілізація, приходьте і йдіть. І, в принципі, я потрапив спочатку в частину, бо це на переведення мало бути. Відбув в частині якийсь час і був переведений вже на посаду з певними завданнями, які мені прописали, чим я маю займатися.
Скажи, будь ласка, ти вже неодноразово згадав про пласт. Пласт, крім того, що такий тобі дав переконання, плюсик до того, до тої мобілізації, до настрою, а з практичної точки зору, в тебе щось є зараз таке от в умовах твого проживання і так далі, чим тобі легше, тому що ти був в пласті?
Не знаю. Чесно кажучи, ну, не буду казати, типу, що пласт мене загартував, і я там став звичним до будь-яких випробувань. Ні. Бо коли тобі 50+, то до умов перебування в казармах важко привикнути до там тих броніків еннокілограмових, там, чи ще якихось там випробувань, чи навіть просто нормативів здати, це, ну, це тяжко. Тобто я не є людина там сильна тілом. А що дав мені пласт? Це вміння комунікації. Це те, що дозволяє мені зараз знаходити спільну мову з різними людьми. В нас в управлінні, до речі, що мене найбільше вразило і здивувало, це чого я найбільше боявся. Що я попаду в армію, там будь-які збройні сили, сили оборони, я там нікого не знаю, люди з іншої системи, якоїсь солдатчини, з незрозумілої, нелогічної. І в більшому об'ємі я цього там не побачив. Тобто, що я побачив? Я побачив, що люди доброзичливі один до одного, є відчуття братерства. Командування, ну, принаймні, це моє враження особисте. Тут я зараз не проговорю ситуацію у всіх Збройних силах та те, що я відчуваю.
Ну, за кожного ти не можеш сказати, само собою.
Командування – це всі, хто пройшли бойові дії. Це всі бойові офіцери. І навіть отой момент, про який я говорив, чому я пішов, погодився на мобілізацію, на ту посаду, тільки через те, що я побачив, що питання меморіалізації, які потребувала от Нацгвардія Західного управління, воно виникло не з номенклатурного якогось такого потреби десь гроші розподілити чи ще щось. Ні. Воно потребувало з середини увіковічнити їхніх побратимів. Це кожен з них втратив. Це, ну, реально це бойові офіцери, сержантський склад, тобто от недавно вернулися з ротації. Тобто нема такого, що ми там в тиловики, ми в штабі сидимо, всі в ротацію проходять, і прийде мій час. Коли він прийде, не знаю, тут ховатись ніхто не буде. Ротації проходять всі. Це оце відчуття братерства, бойового братерства, воно є. І коли заступник начальника управління по роботі з особовим складом, полковник Ховайло говорив про загиблих побратимів, про те, для чого взагалі цей меморіал потрібен, ну, я бачив людину, яка реально втратила багатьох, яка пройшла через захист Харківщини, яка зараз повернулася. Тобто це не ті люди, які просиджували тут штани. І їм це потрібно. І це для мене було дуже великим таким моментом бажання долучитися. Тобто останнім кроком, що окей, я хочу бути тут поруч. До речі, слово в капеланській службі, їхнім гаслом «бути поруч». І мені то слово «поруч», воно для мене є сакраментальним, таким, воно дуже важливим, базовим є.
Скажи мені, будь ласка, а можливо щось міняти в армійській структурі, в принципі?
Можливо. Можливо, не так швидко, як нам би хотілося. Навіть наведу невеликий приклад, коли я тільки мобілізувався, і в перші там місяці, які б місяці, перші дні фактично навіть мого перебування в Нацгвардії, мені прийшло завдання зразу. Тобто я одночасно там і БЗВП проходив, і допомагав там з певними питаннями. До мене був дзвінок, прохання, що нам з управління головного прийшло документи, якась атестація, чи вам відомі такі слова, як інклюзивність, безбар'єрність, доступність? Я кажу, так, звичайно, що зрозуміло. Можете нам допомогти? Виявилося, що це є анкета, яку треба було провести аудит військових частин управління нашого західного на безбар'єрність доступності послуг соціального захисту ветеранів та ветеранок. І на це давався якийсь певний термін. І, звичайно, що я там досить оперативно це зробив, при тому, що зробили ми це з соціальною службою разом, тому що у нас такі є свої секція, блок, це і патронатна служба, і служба по роботі з ветеранами, і соціальна служба, і кадровики, і психологи, і капелани. Тобто ми тримаємося спільно, бо це те дуже такий великий плюс, що воно зібралося таке товариство, яке реально хоче пушити ті зміни, бо вони є незворотні. І коли прийшло той аудит, ми його чесно провели. Деякі частини писали там собі, завищували бали, там писали 70% доступності, 80%, що нереально.
Ми писали реально і прописували, чому так відбувається і що ми маємо зробити. Тобто я прописав, що ми маємо зробити, і запропонував схему, до речі, за аналогом того ветеранського хабу, створити єдиний центр надання соціальних послуг ветеранам та ветеранкам російсько-української війни. Тому що в нас деякі кабінети розділені по частинах, по різних поверхах, по різних будівлях, і ветерани, інколи родини загиблих, родини безвісти пропавших, інколи або ветерани з служби, вони мають обійти купу поверхів, купу кабінетів, де неможливо зробити повну доступність. І ми запропонували за таку схему, що ми от є приміщення, проаналізували приміщення декількох військових частин, я проаналізував, де можна зробити оцей центр і як саме його зробити, щоб він був доступний, безбар'єрний. І це відправили в управління головне Нацгвардії, це отримало дуже хороші відгуки і вказівку командування Нацгвардії: окей, пілотний проект у Львові запускайте. І я такий: клас, я ж архітектор, я з бізнесу прийшов, давайте зараз збираємо фонди, збираємо кошти, запускаємо, бо це і дуже важливо. Ні, у нас є система, ми не можемо зараз ті гроші виділити, тому що ті гроші виділяються згідно там системи там, в кінці року, гроші звітуються, гроші працюються, тому воно все буде йти отак. У 2026 році центр ми будемо пробувати робити. І я такий, ну як, то ж можна швидше робити, щось дуже довго. Вони кажуть, ні, це не довго, тому що ми до цієї ідеї йшли там 3-4 роки. Ти прийшов, запушив ту роботу, що вона буде за рік зроблена. Це дуже швидко. І я тоді зрозумів, що є своя система, її ламати, зламається все, зруйнується, з'явиться хаос. Тобто це треба тільки допомагати, доповнювати, пришвидшувати, де потрібно. І та система працює. Тому що три завдання, які в мене було в моїй службі зараз, які стоять переді мною, це, ну, зокрема, невелика така реформа капеланської служби, яку ми теж від нашого управління пробуємо подати, зреформувати сам наратив капеланської служби і розуміння, що таке капелан. Другий момент – це меморіалізація пам'яті. Тобто ми знову ж таки прописуємо стандарти, церемоніали, переосмислюємо церемоніали. За останніх там тих пару місяців моєї служби, вже 9-й місяць пішов, організували конкурс меморіали. Тобто ми зробили не меморіал, ми алею пам'яті, тобто спростили сам підхід до створення простору, економії, оптимізації коштів під час війни і інший підхід до пам'яті як такої. І третій момент – це адвокація, те, чим я займаюся, адвокація інклюзивності та безбар'єрності надання соціальних послуг для ветеранів та ветеранок Нацгвардії.
І теж опрацьовуємо певні стандарти, теж ламаємо певні стереотипи, які там є. Тому що час від часу з'являються такі фрази, коли ти говориш, що людина з ампутованими кінцівками там, або людина на протезах, що вона не може піднятися три сходинки, там, ну, такий підхід до людей. Вона може піднятися, звичайно. Але якщо є можливість без сходинок, ну, три може.
Це про повагу.
Це про повагу. Тобто є зміна пріоритетів, оце те, чим ми займаємося. І зламати всю систему зразу неможливо. Але я, наприклад, відчуваю підтримку нашого всього сержантського складу, офіцерського складу, тому що це вже і для них не номінальна якась така потреба, а внутрішня.
Окей, ну це своя, скажімо так, бульбашка. А як ти бачиш по цивільному середовищу, по соціуму і їхньому налаштуванню у тому напрямку, що все-таки стає більше і більше людей спротезованих, людей на кріслах колісних, чи стає це вже прийнятнішим, чи перестають нарешті вже шугатися
В цивільному житті я читав лекції там про архітектурну інклюзивність, безбар'єрність з точки зору архітектора, і в мене та лекція називалася там «Руйнація стереотипів». Це, я вважаю, найбільшою проблемою не навіть стільки відсутність пандусів, скільки відсутність в голові в людей моральних пандусів, розуміння необхідності і беззворотності процесів.
моральних пандусів?
Тому що дуже часто люди думають, що інклюзивність там, це про інвалідність якусь, про людей там, з хворобами якимось. От такі є стереотипи. Тобто вони взагалі не розуміють, що інклюзивність зовсім інакше. Інклюзивність, бачу, я вже завожуся. Бо інклюзивність – це знову ж таки про включення. Це включення всіх. І це потрібно для економіки. А для України, яка ці жернова війни переживе, з демографічною кризою, страшною кризою, професійною кризою компетенцій, у нас не буде варіантів просто, ніж залучати всіх людей, не лише людей з інвалідністю, а людей там літніх, можливо, людей там молодшого віку залучати для відбудови, для яких стартапів, для інтелектуальної праці. Тобто ми мусимо це робити. І це і є про інклюзивність. І, відповідно, в цивільному житті, мені здається, менше є того розуміння, ніж зараз в армії, в силах оборони. Тому що сили оборони, там більша концентрація побратимів, посестер, які мають ті чи інші там ампутації кінцівок, чи якісь там травми військові. Ну, тобто і люди, які потребують іншого включення в цей соціум.
Тобто продуктивне використання надалі ветеранської спільноти, в якій є, зокрема, немало таких людей, які потребують інклюзії, воно абсолютно виправдане.
Та зміна парадигми взагалі тоталітарної, радянської, бо радянська тоталітарна парадигма казала, що людина з інвалідністю – це просто інвалід, це непотріб, списаний.
Списане.
Санаторій за місто не показується на очі людям, от тобі маленька пенсія, живи на неї, крапка. Сучасний підхід має бути інакшим. Тобто має бути підтримка, не виключно і фінансова, тобто бо різні ситуації, але в той же час дати людям можливість відчувати себе повноцінним членом суспільства, заробляти кошти, створювати якийсь інтелектуальний продукт і, ну, взагалі пушити економіку, бо без цього ніяк ми не вийдемо. І тут питання не стільки навіть і гуманізму, скільки практичної сторони. Ветерани – це ж дуже часто, от ветерани, ті, хто перші добровольцями пішли, це найбільш мотивовані часом люди. Так, є моменти певні, з якими їм треба опрацьовувати себе в цивільному житті, бо цивільне життя, напевно, якийсь такий розрив робить. Мені важко говорити, тому що я не є військовий в плані військовий, я при військових. Але ти теж, напевно, це відчуваєш інколи, коли ти, пройшовши ті жорнова крові, болю, гною, смертей, вертаєшся, і в тебе теж є моменти, які тобі можуть бути важко.
Є речі, які дуже нервують, але я розумію, що це моя проблема, що мене це нервує.
То тепер вже я в тебе, типу, беру <laughs> той подкаст інтерв'ю.
В тому і сенс нашого проекту, до речі.
Мені здається, що все ж таки, не змінивши парадигму підходу тоталітарної радянської в цивільному житті, нам дуже важко буде зустріти після перемоги військових в цивільному житті. Дуже важко. Це будуть дуже складні процеси. І нам до них треба бути готовими. Тому моя місія, яку я собі бачу, і місію в Нацгвардії, це підготувати, бути таким містком між цивільним життям, тому що я ще включений в життя цивільне, архітектурне, я ще час від часу проводжу якісь лекції, і в той же час спілкування з військовими, з ветеранами, ветеранками, які озвучують якісь свої потреби, з родинами загиблих, з родинами пропавших безвісті на полі бою. Тобто це зв'язування отих всіх потреб в якусь форму, яка стане комфортною, якоюсь дієвою в майбутньому нашому житті.
Сьогодні у мене в гостях був Марко Савицький, і це була розмова про взаємну інклюзію між обидвома середовищами – військовим і цивільним. Наступного тижня у мене знову цікавий гість або гостя, побачимо. Нова цікава розмова, але знову ж таки розмова, яка стосується військового і навколо військового. Мене звати Андрій Жолоб. Марко, я тобі дуже дякую за розмову.
Дякую, друже.
Проект «Без броні» дуже просить: підписуйся, тисни дзвіночок, лайкай, коментуй, долучайся до обговорень і залишайся з нами, бо наступного тижня ми обов'язково зустрінемось. Па-па!